У мене в руках банка, і це рідина. Якщо ти дуже сильно хочеш витягнути руку, то в тебе будто руку не віддає. А якщо ти хочеш дуже сильно, щоб рука пролізла, то все одно буде тверда, якщо різко. А якщо ніжно, ем, ем, робиш, щоб ти заліз, то залізає, а якщо дуже ніжно забираєш, то забираєш. Налили цю рідину, потім сказав вирізати, а потім намалювати малюнок, а потім на банці малювати малюнок. Тут є секретний інгредієнт, що це дуже тверде. Мені найбільше сподобалось малювати малюнки. Я на клейці зобразив три котка, які випили цю рідину і став зомбі. Я намалював, що це небезпека. Мені найбільше сподобалось малювати малюнки та наклейки клеїти.
У мене речовина, якщо випити, всі муті стануть краплькою водою, але це моє відео останнє Павла. Це нас, е, до речі, якщо таке випити, то вже самою капелькою можна стати мертвою. Спершу клеїли, ми вирізали папірчик, малювали, там заклеїли скотчем, потім виривали скотч там, приклеїли і налили туди склянку речовину, і така речовина, і вона отруйна. Я руками нею грався. Пити її не можна, але гратися цікаво. Коли опускаєш кулак речовини, то стане рука зелена, як халка. Речовина два. Коли відпускаєш, вона витікає і стає рідкою.
Я сьогодні робила незвичну рідину. Коли опускати ручку кулачком, вона тверда. Коли осягнути пальчики, вона їдка. Зобразила на наклейці свого кумедного папу. Мені найбільше сподобалось робити рідину. Я найбільше гралася ручками. Мені сподобалось зажимати руки і випускати, тому що мені дуже сподобалось. У мене в руках бутилка зілля. Я його зробила сама. Спочатку ми гралися лединою. Ми сували кулак і пробували його діставати. А потім почали робити таку ж саму бутилку зілля. Мені сподобалось гратися з лединою. У мене в руках баночка. Тут звична людина. Ми робили сьогодні її на занятті. Вона зеленого кольору, але вона не звична. Коли засунути ручку, вона тверда. Коли витягуєш, вона літа. Потім я зробила наклейки на баночку. Можна це зробити на кольоровому паперу. Щоб папір приклеївся, ми додали щось. Тепер я знаю, як робити наклейки сама. Привіт, мене звати Серафіна. Сьогодні було на занятті. Ми зробили незвичну людину. У мене вона в руках. Ми гралися по-моєму, і все. Засунути ручку, вона тверда. Все витягувати, сміл м'який. А ще зробив наклеєчку. Я намалював мутанта. Подобалось малювати.
Я розмалювала навіть криску. Мені дуже подобається малювати. На накриті я намалювала небо, а в банці у мене незвична рідина. Ми нею спочатку гралися. Коли стукаєш кулачком, то вона стає тверда. Коли ручку витягує, то вона стікає. Вона наче чарівна. І мені сподобалось нею гратися. І ще цікаво ми її зробили. Я буду ще з нею гратися, тільки захочу. Вона схожа на лізуна, а всі діти люблять цим гратися.
У мене в руках така рідина, яка якщо до неї торкаєшся, то тоді вона не розляпується. А якщо її в спокої залишити, то тоді вона стає рідкою. А якщо її почати трогати, то тоді вона буде все одно твердою. Треба було додати інгредієнт з самого початку воду, потім зеленої фарби, а в кінці такого желатину, з якого готують желе. Тільки це було похоже на муку. Ще був секретний інгредієнт. Ця рідина схожа на соплі зомбі, і тому я приклею етикетку з черепом голови із кістками зверху нього. І це буде смертельна рідина, бо якщо її випити, то тоді станеш сам зомбі або й привидом.
У мене в руках баночка із суп жидкості. І вона незвична. Сьогодні ми її зробили тайно. Спочатку ми брали водичку, потім краску, потім додали крахмал. І ця рідина дуже цікава. Мені сподобалося гратися нею ручками. Якщо стукнути кулаком, вона густа. Якщо пальчики розтягнути, вона витікає як рідина. Вона наче чарівна, нею можна гратися. І нам сьогодні це дуже експеримент сподобався.